двадцять тисяч вдихів та видихів на день – процес, над яким ми майже ніколи не замислюємося. Наші життєво важливі органи – легені, серце, шкіра – працюють спільно для того, щоб доставляти кисень до всіх тканин тіла. Кисень – один з головних компонентів клітинного дихання, яке запасає клітини енергією. Чому брак кисню шкідливий? У клітинного дихання два етапи – безкисневий з розщепленням складних сполук на прості та кисневий з подальшим розщепленням простих сполук до вуглекислого газу й води. Якщо кисню недостатньо, клітина не має можливості здійснювати другий етап клітинного дихання. Тоді перший етап завершується процесом бродіння, у якому проміжні сполуки перетворюються на органічні речовини – молочну та оцтову кислоту. Ту саму молочну кислоту, яка викликає біль м'язів після виснажливого тренування. Кисень відіграє ключову роль у процесі клітинного дихання. Окислення – це природний механізм забезпечення клітин живих організмів енергією. Цей процес в організмі відбувається щосекунди, тому свіже повітря нам необхідно цілодобово. Це джерело енергії для успіхів у спорті та розумовій активності. Як кисень потрапляє у клітини? Тут у роботу включається мільйонна армія еритроцитів. Вони доставляють кисень по всьому організму завдяки дихальному пігменту – гемоглобіну. Через капіляри легень гемоглобін приєднує кисень та перетворюється на оксигемоглобін. Його розщеплення виділяє кисень у тканинах органів. Звільнений від кисню гемоглобін приєднує вуглекислий газ та забирає його з клітин. Далі С О два покидає організм з видихом. Гемоглобін та оксигемоглобін – транспортна система крові. Завдяки ній еритроцити підтримують водно-сольовий обмін, іонний гомеостаз, адсорбцію токсинів. Саме гемоглобін надає крові червоного кольору. В цьому білку міститься залізо. Яскрава червона артеріальна кров віддає кисень тканинам, натомість отримує вуглекислий газ та стає венозною, темно-бордовою. Повітря та його складові супроводжують увесь процес, цикл за циклом. Якщо якість повітря незадовільна, організм миттєво відчуває зміни на клітинному рівні.
Щоб добре почуватись та бути здоровими, нам потрібно дихати свіжим, збагаченим киснем повітрям та уникати повітря з високим вмістом вуглекислого газу. Припливна витяжна вентиляція – ефективний спосіб доставки свіжого повітря та видалення забрудненого. Рекуператор створює повітрообмін кімнат для комфортного та безпечного дихання. Піклуйтесь про своє здоров'я. Свіже повітря – це важлива складова нашого життя.